Усім привіт! Ви на каналі Учитель української і з вами Світлана Чернишова. Сьогодні пишемо диктант «Дівчата в білих халатах». Запишіть, будь ласка, назву диктанту. Дівчата в білих халатах. Слухаємо весь текст диктанту. Військові були вкрай виснажені. У деяких не знижувалася температура. Вони не спали більше двох діб, але найгірше почували себе поранені, бо позавчора вбили батальйонного лікаря і ніхто не міг надати їм кваліфіковану допомогу. Надвечір у військовому розташуванні з'явилися дві молоді дівчини, укриті дорожнім пилом та стомлені. Їм довелося вісім годин сюди добиратися пішки. Кожна з них за плечима та в обох руках несла важкий рюкзак та дві великі медичні сумки. Хлопці, побачивши тендітних красунь, які були вдягнені по-домашньому, підбадьорилися та почали жартувати, говорячи, що новенькі вже завтра втечуть додому до своїх мамок та гаджетів. Але вже за півгодини дівчата вийшли з медичного намету в білих халатах. Вони були схожі на тоненькі білі берізки, беззахисні та одинокі в своїй красі. А потім почалося неймовірне. Молоді лікарки допомагали переносити важко поранених, безупину бинтували, оперували, перевдягали, заспокоювали та вмовляли. Це тривало близько десяти годин поспіль. На світанку, коли вже всі чоловіки спокійно спали, дівчата попили каву, мружачись від літнього сонця, та пішли трішки відпочити. О пів на дев'яту, коли бійці почали сходитися на сніданок, вони побачили, що дівчата-лікарі вже в чистих білих халатах, заплетені, усміхнені, вони були знову готові допомагати українським воїнам. Перше речення завжди пишемо з абзацу. Військові були вкрай виснажені, у деяких не знижувалася температура. Військові були вкрай виснажені, У деяких не знижувалася температура. Перевіряємо. Військові були вкрай виснажені, у деяких не знижувалася температура. Вони не спали більше двох діб. Вони не спали більше двох діб. Перевіряємо. Вони не спали більше двох діб. Але найгірше почували себе поранені, бо позавчора вбили батальйонного лікаря і ніхто не міг надати їм кваліфіковану допомогу. Але найгірше почували себе поранені. Бо позавчора вбили батальйонного лікаря і ніхто не міг надати їм кваліфіковану допомогу.
Перевіряємо. Але найгірше почували себе поранені, бо позавчора вбили батальйонного лікаря, і ніхто не міг надати їм кваліфіковану допомогу. Далі продовжуємо з абзацу. Надвечір у військовому розташуванні з'явилися дві молоді дівчини, укриті дорожнім пилом та стомлені. Їм довелося вісім годин сюди добиратися пішки. Надвечір у військовому розташуванні з'явилися дві молоді дівчини, укриті дорожнім пилом і стомлені. Їм довелося вісім годин сюди добиратися пішки. Перевіряємо речення. Надвечір у військовому розташуванні з'явилися дві молоді дівчини, укриті дорожнім пилом і стомлені. Їм довелося вісім годин сюди добиратися пішки. Кожна з них за плечима та в обох руках несла важкий рюкзак і дві великі медичні сумки. Кожна з них за плечима та в обох руках несла важкий рюкзак і дві великі медичні сумки. Перевіряємо речення. Кожна з них за плечима та в обох руках несла важкий рюкзак і дві великі медичні сумки. Хлопці, побачивши тендітних красунь, які були вдягнені по-домашньому, підбадьорилися та почали жартувати, говорячи, що новенькі вже завтра втечуть додому до своїх мамок та гаджетів. Хлопці, побачивши тендітних красунь, які були вдягнені по-домашньому, підбадьорилися та почали жартувати, говорячи, що новенькі вже завтра втечуть додому до своїх мамок і гаджетів.
Перевіряємо. Хлопці, побачивши тендітних красунь, які були вдягнені по-домашньому, підбадьорилися та почали жартувати, говорячи, що новенькі вже завтра втечуть додому до своїх мамок і гаджетів. Наступне речення пишемо з абзацу. Але вже за півгодини дівчата вийшли з медичного намету в білих халатах. Але вже за півгодини дівчата вийшли з медичного намету в білих халатах. Перевіряємо. Але вже за півгодини дівчата вийшли з медичного намету в білих халатах. Вони були схожі на тоненькі білі берізки, беззахисні та одинокі у своїй красі. Вони були схожі на тоненькі білі берізки, беззахисні та одинокі у своїй красі.
Перевіряємо. Вони були схожі на тоненькі білі берізки, беззахисні та одинокі у своїй красі. А потім почалося неймовірне. Молоді лікарки допомагали переносити важко поранених, безупину бинтували, оперували, перевдягали, заспокоювали та вмовляли. А потім почалося неймовірне. Молоді лікарки допомагали переносити важко поранених, безупину бинтували, оперували, перевдягали, заспокоювали та вмовляли. Перевіряємо речення. А потім почалося неймовірне. Молоді лікарки допомагали переносити важко поранених. Безупину бинтували, оперували, перевдягали, заспокоювали та вмовляли. Це тривало близько десяти годин поспіль. Це тривало близько десяти годин поспіль.
Перевіримо. Це тривало близько десяти годин поспіль. На світанку, коли вже всі чоловіки спокійно спали, дівчата допили каву, мружачись від літнього сонця, і пішли трішки відпочити. На світанку, коли вже всі чоловіки спокійно спали, коли вже всі чоловіки спокійно спали, дівчата попили каву, мружачись від літнього сонця, і пішли трішки відпочити. Перевіряємо. На світанку, коли вже всі чоловіки спокійно спали, дівчата попили каву, мружачись від літнього сонця, і пішли трішки відпочити. Далі знову абзац. О пів на дев'яту, коли бійці почали сходитися на сніданок, вони побачили, що дівчата-лікарі вже в чистих білих халатах, заплетені, усміхнені. О пів на дев'яту, коли бійці почали сходитися на сніданок, коли бійці почали сходитися на сніданок, вони побачили, що дівчата-лікарі вже в чистих білих халатах, заплетені, усміхнені, заплетені, усміхнені. Перевіримо. О пів на дев'яту, коли бійці почали сходитися на сніданок, вони побачили, що дівчата-лікарі вже в чистих білих халатах, заплетені, усміхнені. Вони були знову готові допомагати українським воїнам. Вони були знову готові допомагати українським воїнам. Перевіряємо. Вони були знову готові допомагати українським воїнам. Це було останнє речення нашого диктанту. Перевіряємо весь текст. Дівчата в білих халатах. Військові були вкрай виснажені. У деяких не знижувалася температура. Вони не спали більше двох діб. Але найгірше почували себе поранені, бо позавчора вбили батальйонного лікаря, і ніхто не міг надати їм кваліфіковану допомогу. Надвечір у військовому розташуванні з'явилися дві молоді дівчини, укриті дорожнім пилом і стомлені. Їм довелося вісім годин сюди добиратися пішки.
Кожна з них за плечима та в обох руках несла важкий рюкзак і дві великі медичні сумки. Хлопці, побачивши тендітних красунь, які були вдягнені по-домашньому, підбадьорилися та почали жартувати, говорячи, що новенькі вже завтра втечуть додому до своїх мамок і гаджетів. Але вже за півгодини дівчата вийшли з медичного намету в білих халатах. Вони були схожі на тоненькі білі берізки, беззахисні та одинокі у своїй красі. А потім почалося неймовірне. Молоді лікарки допомагали переносити важко поранених, безупину бинтували, оперували, перевдягали, заспокоювали та вмовляли. Це тривало близько десяти годин поспіль. На світанку, коли вже всі чоловіки спокійно спали, дівчата попили каву, мружачись від літнього сонця, і пішли трішки відпочити. О пів на дев'яту, коли бійці почали сходитися на сніданок, вони побачили, що дівчата-лікарі вже в чистих білих халатах, заплетені, усміхнені. Вони були знову готові допомагати українським воїнам. Диктант завершено. До нових зустрічей!